О, великий апостоле, євангелісте громоголосий, богослове довершений! Ти бачив таємні откровення, на які чекає людство, непорочний і возлюблений наперснику Ісуса Христа. Прийми нас, грішних, під своє заступництво. Випроси у всемилостивого, чоловіколюбивого Христа, Бога нашого, милості, який перед твоїми очима кров свою пролив за нас. Нехай помилує нас і простить наші гріхи по милості своїй, і дарує нам здоров'я, духовне і тілесне, всяке благодіяння та достаток. Настав нас отримати все це на славу Його, Творця, Спасителя і Бога нашого. А по кончині дочасного життя нашого нехай позбавить нас від немилостивих мучителів на митарствах, і щоб війти нам в небесний Єрусалим, якого славу ти бачив в откровенні. О, великий Іоанне, збережи всі міста християнські, храм цей, тих, хто служить і молиться в ньому, від голоду, згубної смерті, вогню і меча, навали іноземної і міжусобних війн. Порятуй нас від всякої біди і напасті, та молитвами Твоїми відведи від нас праведний гнів Божий і випроси для нас Його милосердя. О великий Боже, Альфо і Омего, джерело і основа нашої віри, на моління уповаємо Івана Святого, через якого Ти нам відкрив себе, незбагненного Бога, в невимовному об'явленні. Прийми його прохання за нас і даруй нам милосердя в просьбах наших на славу Твою. Понад усе допоможи нам стати духовно вдосконаленими, щоб увійти в обителі Твої. О Небесний Отче, Творцю всього небесного і земного, всесильний Царю, торкнись перстом Твоїм сердець наших, щоб перетворити їх з кам'яних на плотські, щоб цими новими і очищеними серцями ми удостоїлись бачити славу Твою та розрізняти добро і зло. Духом премудрості очисти наш розум і нашу душу, щоб премудрість Твоя вчила нас заповідям Твоїм і тому, що угодне Тобі. Щоб ми жили не по плоті, а по духу, і сподобились з Іоанном прославляти ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.